Смурфика 15 березня 2025 року знайшли місцеві жителі Корабельного району у виснаженому стані та звернулися до Центру захисту тварин, розповідає прес-секретарка комунального підприємства «Центр захисту тварин» Тетяна Фан.
Ми не знаємо, що з ним було і звідки він з'явився, але дуже схоже, так, Ірина, на те, що його десь тримали і не годували зачиненим. Тому що тварина по аналізам робили у клініці, в нього достатньо, якщо дивитись на нього і подивитись на його аналізи, то в нього наче не так все погано.
Втім, під час обстеження виявили, собака має кілька досить неприємних захворювань, говорить Тетяна Фан.
В нього пухлина яєчків, в нього є проблеми з анальними железами, це все потрібно оперувати. І ось в 8 липня ми їдемо, нарешті він трошки від'ївся, <laughs> ми їдемо до лікарні на операцію.
Оплачує лікування небайдужа жителька Миколаєва. Її зачепила історія Смурфика. За словами Тетяни Фан, жінка відкрила збір на необхідні операції. Через місяць реабілітації собака буде готовий переїхати до нового дому.
Він дуже слухняний хлопчик, лагідний, він не чує, але він все розуміє і дуже слухається.
Відсутність слуху не є проблемою для життя з твариною, каже Тетяна Фан. Фахівці центру навчать нового господаря Смурфика комунікувати з ним.
Тому після операції чекаємо всіх бажаючих, хто готовий подарувати новий дім і дати йому гідно дожити свій вік.
Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.